Якщо не хочете викидати гроші на вітер, купуючи новий проц, то це відео для вас. Уникайте десяти цих процесорів без зайвих слів. Почнемо. Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D та Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K. Як ви здогадались, це найтоповіші на сьогодні процесори від двох конкуруючих компаній і найдорожчі. Купівля цих процесорів в дев'яноста відсотках буде помилкою для звичайного користувача. Чому? Все просто. Потужність, за котру ти заплатиш, буде просто зайва. Якщо ти не професійний графічний дизайнер і не рендериш свої важкі проекти, або не монтуєш фільми чи серіали, чи весілля по дві години в чотири ка, ці рішення не для тебе. Адже здорожчують всю збірку П К. Для них потрібна хороша материнська плата, щоб забезпечити нормальне і безперебійне живлення, особливо для Intel, хороше охолодження і блок живлення, тобто ти переплачуєш не лише за топовий проц, але і за обв'язку, тобто інші комплектуючі. Але найнеприємніше те, що потім вся ця потужність здебільшого банально простоює. Intel Core ай три, дванадцять сто еф, тринадцять сто еф, чотирнадцять сто еф. Ці процесори на сьогодні ні про що. У конкурентів, в того ж Ryzen п'ять п'ятсот на два кокоси більше, шість ядер, дванадцять потоків. В даних ай три досі чотири ядра, вісім потоків, ну come on, це ж офісний варіант, по суті, на сьогодні. Це дикі пляшконети, тобто батлнеки з більш-менш нормальними відеокартами, тобто проц не дасть працювати твоїй новенькій п'ятдесят шістдесят на повну. Ще й кеш в них менше, ніж у Ryzen п'ять п'ятсот. Тому краще забудь про ай три в двадцять п'ятому, тим більше в двадцять шостому році. Ну а зараз прилетить в коменти від П К Бояр і Кіберкотлет, що накупили цих процесорів під час розпродажів на Аліку A M D Ryzen сім сім вісімсот ікс три D.
Excuse me, what?
В минулому це кращий ігровий процесор, тому по інерції ще досі ходять легенди про це, але на сьогодні він трохи переоцінений. Не думаю, що багато власників ікс три D повністю використовують його потенціал, але якщо купувати його без знижок, то це не найкращий вибір, адже в нього є чудовий, сучасний і дешевший конкурент на нашому ринку у вигляді Ryzen дев'ять сімсот ікс. Щоб в коментах було менше негативу, давайте розберемося, як працює серія ікс три D. Вони мають дуже велику кількість кешу ел три. Це забезпечує підвищену продуктивність в іграх, але лише тоді, коли це максимально процесорозалежні ігри. Наприклад, онлайн стрілялки типу Valorant чи Батла і так далі. Більше того, якщо ви юзаєте відеокарту, призначену для два ка або чотири ка, наприклад, ар ті екс п'ятдесят вісімдесят в Full ейч ді, саме тут матимемо максимальну перевагу ікс три D. Але не забувайте, чим вища роздільна здатність, тим більше навантаження зміщується на карту і менше задіюється проц. Саме тому в чотири ка роздільності результати дев'ять вісімсот ікс три D та сім шістсот ікс майже однакові. Тому якщо збирається потужний ігровий П К для трипл ей ігор в два ка або в чотири ка, то ікс три D стають менш актуальними.
Можна спокійно брати процесор дев'ять сімсот ікс, якщо його трохи підналаштувати, він здатен навіть перевершити сім вісімсот ікс три ді у деяких сценаріях. А там, де ні, все одно він покаже достойний результат з картою п'ятдесят вісімдесят включно. Як висновок, дев'ять сімсот ікс більш раціональний вибір, ніж сім вісімсот ікс три ді, особливо для трипл ей ігор у високій роздільності. Але якщо вже хочеться ультанути на повну і не мати компромісів ніде, то є божественний і кращий ігровий процесор сучасності дев'ять вісімсот ікс три ді, котрий, хоча, звісно, дорожче, але архітектура новіша і в рендері він кращий, і, звісно, в іграх також. Тому якщо крім ігор хочеться ще щось робити в робочих завданнях, то сім вісімсот ікс три ді не дуже підходить, бо знаходиться на рівні набагато дешевшого Ryzen сім сімсот. Брати сім вісімсот ікс три ді варто лише під кіберспортивні ігри, або якщо буде бажання грати в Full ейч ді на умовній п'ятдесят сімдесят Ti або п'ятдесят вісімдесят і рахувати еф пі ес до небес. Як виключення, ти береш його за смішну ціну на AliExpress, і тоді всі його недоліки тануть, як сніг по весні. Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс три ді та сім дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді. Ці процесори також подавалися як найкращі ігрові певний час, але в реальності вони розчарували. По-перше, Ryzen дев'ять зазвичай беруть для продуктивності в важких завданнях. В ікс три ді семитисячної серії перевага лише в іграх завдяки великому кешу, але вони слабші в рендері і багатопотокових завданнях, ніж звичайні X. В даних процесорів є сі сі ді чіплети. Один сі сі ді працює краще для ігор, з двома сі сі ді внутрішня комутація ускладнюється, виникають затримки і стабільність падає. До прикладу, в сім вісімсот ікс три ді лише один сі сі ді, в сім дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді два, тому він гірший в іграх. Тому не бери сім дев'ятсот ікс три ді, сім дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді. Ну а як же без синіх в топі? Intel Core ай сім тринадцять сімсот кей. Цей процесор зараз коштує так само, а іноді й дорожче, ніж чотирнадцять сімсот кей, а також новішого Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять кей. Якщо вам дуже хочеться примкнути до синього табору на ел джі ей тисяча сімсот або провести апгрейд на цьому сокеті, то саме чотирнадцять сімсот кей один з найвдаліших процесорів чотирнадцятого покоління, адже має вже двадцять ядер, а не шістнадцять, як було у попередника, тому на чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків продуктивніший в робочих завданнях та іграх. Ultra сім двісті шістдесят п'ять кей на нашому ринку урівнялись, а то й стали дешевшими не так давно за попередні покоління, тому з нуля краще збирати з ним. А от тринадцять сімсот кей відпусти на пенсію. Далі пару слів про небажані процесори поза топом. На жаль, вимушений констатувати, що майже всі останні процесори Core Ultra, за деяким виключенням, небажаний варіант для збірки з нуля. Чому? Ну давайте спочатку про переваги. Вони менше споживають, вони відчутно холодніші, ніж попередні, також не мають проблем зі стабільністю, як іноді траплялось з попередніми поколіннями, та так, що доводилось неодноразово оновлювати BIOS. Краща вбудована графіка в них і краща продуктивність на ядро. От і всі основні переваги. Які ж недоліки?
Гіпертрейдинг відсутній, тепер одне ядро, один потік. Загальна кількість потоків упала, продуктивність у багатьох завданнях стала гіршою, ніж у попередніх поколінь. Та головна причина не в цьому. Сокет. Зараз це L G A вісімнадцять п'ятдесят один, а наступні Nova Lake вже будуть на сокеті L G A дев'ятнадцять п'ятдесят чотири. Тобто нові материнки проживуть лише одне покоління, ну буде ще може рефреш. Це так по-інтелівськи. Як виключення, той же Core Ultra сім, якщо для роботи та ігор, а не лише для ігор. На ньому можна зібрати універсальну робочу і ігрову станцію, якщо треба Intel, адже під нього досі деякі програми оптимізовано краще. До речі, я навіть збирав собі такого з картою п'ятдесят вісімдесят, вийшов універсальний звір, але це було раніше, а от чи варто зараз, коли знаю, що не за горами новий сокет, ну це вже питання. Ну окей, ПК Plus, а які ж альтернативи? Почнемо з того, що якщо збирати ПК з нуля, то дайте вже спокій тому сокету А М чотири від A M D і процесорам до нього, тому що ну не вистачає їх вже для нових карт.
O kurwa!
Та й D D R чотири пам'яті на ринку зменшується і вона здорожчує. Але увага для тих, в кого вже є така підходяща материнська плата і оператива, або ви купуєте БУ за безцінь. Перше, що можна досі радити, це Ryzen п'ять три шістсот. Легенда, найбюджетніший варіант. три шістсот іноді навіть кращий за свіжіший Ryzen п'ять п'ятсот, хоча й відчутно старший, бо має підтримку P C I чотири нуль та вдвічі більший кеш. Особливо це відчувається в онлайн-шутерах, де і кеш грає більшу роль, і шина P C I чотири нуль також. Ці процесори можна купити на здачу на тому ж Аліку на розпродажі або від двох тисяч трьохсот гривень у нас. Це трохи дешевше того ж п'ять п'ятсот, котрий десь трійку гривень коштує наразі, тому я вибрав би три шістсот, як найдешевше рішення взагалі для сучасного ПК. Ryzen п'ять п'ять шістсот. Легендарний проц для А М чотири, досі дуже популярний і актуальний, головне, десь на дві тисячі дорожчий. Ідеал для апгрейду, якщо грошей трохи більше, ніж на попередній проц, але все одно недостатньо. Та даний проц все ще прив'язує вас до старішого сокету, тому не підходить для збірки з нуля. Якщо потрібен синій проц, можна глянути на Core ай п'ять чотирнадцять чотириста F. Непогане співвідношення ціна-продуктивність, особливо з D D R чотири, щоб також економніше було і не витрачатися на мамку і новішу пам'ять, а купити, наприклад, БУ комплект. Можна було б порадити і тринадцять чотириста F, бо різниця невелика по продуктивності, хоча вона і є. Але якщо справа в переплаті до тисячі гривень або й взагалі без переплати за новіше покоління, звісно, воно того варте. Та якщо ви досі на дванадцять чотириста F, то різниці великої не відчуєте особливо і паритись не треба. Або вже дивитись на щось продуктивніше. А тепер увага, починається нарешті те, з чим можна і навіть варто збирати з нуля. Ryzen п'ять вісім чотириста F. Найдешевший вхід в царство найсвіжішого сокету А М п'ять. Це обрубок від серії G, де не вдалась робота вбудованого відеоядра, і воно деактивоване. Так, в нього менше кешу третього рівня, всього шістнадцять мегабайт і лише вісім ліній P C I чотири нуль, але на практиці він всього на близько десять відсотків поступається найкращому на сьогодні бюджетному процесору Ryzen сім п'ятсот F. Тому якщо грошей зовсім немає, беремо недорогу дошку і вісім чотириста F.
А вже через рік-два не виникне проблем апгрейдити хоч і на вісім ядер, адже сучасні Ryzen не споживають надто багато і вистачить навіть далеко не топової материнки. П'ятий проц, що можна рекомендувати, A M D сім п'ятсот F. Досі найкращий процесор за ціною продуктивністю на A M п'ять, без зайвих слів. Якщо знайдете за ті ж кошти Ryzen сім шістсот, то це майже те ж саме, але з відеоядром і бустом на сто мегагерц більше. Можна брати. Та якщо хочеться більшого запасу як для потужніших відяшок, так і для роботи, то є Ryzen сім сімсот, котрого я особисто купував за сто п'ятдесят баксів на Аліку, трохи більше шести тисяч гривень. Але от зараз глянув, мінімально сто вісімдесят п'ять баксів, тому вже не цікаво. Словом, за шість тисяч з гаком він точно вартий того, якщо знайдете. До речі, на всі рекомендовані процесори посилання лишаю в описі. Якщо кров з носа, але треба сучасний Intel, то, як згадувалось, це Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять кей. Якщо працюєте з графікою, то його доволі продуктивне відеоядро може стати в нагоді. Дехто розуміє, про що я. Все завдяки нещодавньому зниженню ціни, бо раніше було явно дороговато, тому Intel правильно зробили, понизивши цінник. Сьомий процесор Ryzen сім дев'ять сімсот ікс. Це і є на сьогодні, як на мене, найбільш збалансований процесор з сокету A M п'ять. Ігри, рендер, ціна. Якщо хочеться щось не за всі кошти і щось універсальне, то ось воно рішення. Якщо треба безкомпромісний на сьогодні і по суті найкращий ігровий процесор поза цим топом, до ваших послуг Ryzen дев'ять вісімсот ікс три D, король серед ігрових процесорів, котрий при цьому не має особливих проблем і в рендері. Так, він коштує дорожче, ніж попередній сім вісімсот ікс три D на чотири-п'ять тисяч гривень, а від дев'ять вісімсот ікс аж на вісім-десять тисяч. Але з ним вже можна спокійно розраховувати на роки так званого розкриття найтоповіших карт, і вісімдесят вісімдесят майбутнє будуть почуватися в парі з ним доволі непогано. Пам'ятаєте, друзі, в такому ж відео про відеокарти ми розмовляли про те, що найкраща карта для топового П К наразі не R T X п'ятдесят дев'яносто, бо то overprice, а саме R T X п'ятдесят вісімдесят, якщо Nvidia. Найкраще б до неї в пару підійшов, як на мене, дев'ять сімсот ікс по співвідношенню ціна-продуктивність. Ну або Core Ultra сім, якщо хочеться Intel. Але щоб було ідеально у всіх сценаріях, в тому числі онлайн-шутанах, де треба максимум F P S, без статерів, без затримок, то це, звісно, буде дев'ять вісімсот ікс три D. Ну і давайте нарешті підведемо підсумки. Я докладно пояснив свої думки щодо вдалих і не дуже вдалих моделей, але ти маєш розуміти, що не завжди модель невдала. Невдалими зазвичай є ціни на них. Якщо на нові Intel ціни були б нижчими, то топ виглядав би трохи інакше. А які процесори обрали б ви? Пишіть в коментарях. Якщо відео сподобалось, лайкос, якщо ні, ліпи дизлайк. До зустрічі в наступному ролику, не пропускай його в жодному разі.